Всім вітання. Сьогодні субота, двадцять четверте травня. Їдемо на барахолочку. В минулу суботу був дощ, нас не було, тому вже заскучали за барахолкою. Все, що продамо, друзі, покажемо вам. Може, що цікаве знайдемо. Тому далі буде. Сьогодні стоїмо тут в самому кінці, о, біля магазину. Можна було там повище стати, але машинами там заборонили, тому краще в кінці, але біля машини. Ось. Ну, вже викладаємось. Зараз побіжу, пробіжусь. Сьогодні з нами помічник, допомагає мамі розкладуватись. Далі все вам покажу. Ранок з кави починаємо. Тому, друзі, хто п'є каву, чайок, всім смачного. Зранку під'їжджали, стояло дві поліцейських машини. Ну і поліцейські ходили, забороняли людям розкладатися. Але дивлюсь, зараз тільки вон одна поліцейська машина. Ось. Ну і люди викладаються. Тож зараз піду, подивлюся, що є за товар.
Ничего, о, пацаны, тогда я не знаю, что. Спички детям не игрушка.
Спічечка, да.
Прикольная.
А скільки воно?
сто гривен. Она такая.
сто гривень. А, прикольно. А часи?
По сто пятьдесят электроник.
По сто п'ятдесят. Робочу чи батарейку, да.
Вот надо ставить батарейки. Надо ставить батарейки, я не ездил.
О,
Что там, Леша, давай.
В камеру, да?
А?
Бомбили вас сегодня?
Блядь, сегодня как никогда было.
А, ну, больше ста попаданий.
кружка цікава теж.
Давай,
О,
Да, сильного еще, сильного.
гарна кружечка.
Да.
А кружка така скільки?
сто гривен.
сто гривень тут.
Да, Дакота, Америка.
М.
Это медведь.
Медведь, да.
Гризли. Это медведь.
Нет, затушили.
Гризлі, да.
Гризли затушили.
Гризлі, гризлі. Прикольно, да.
Это гризли.
Гризли, гризли затушили.
Травнева ніч. А травнева ніч?
Так, травнева триста пятьдесят гривен.
триста п'ятдесят.
Гризли шестьсот.
Баранчик. Чашка. Гігант. Кримгес.
Червонец.
А, заберу. Васильків. Дуже гарно. Ціна вісімсот гривень. Ось така гарна розкладка.
Так я же стараюсь.
Да. Дивіться, яка мальва. Учаснику Великої Отечественної війни в день тридцятиліття Победы. В гарному стані. Скільки мальва? Дорога? сімсот п'ятдесят. Ну да. Да. Рідкісно. Ось така чайниця. Полони. Ось ціна. Все, що показую, і є зв'язок з сином ось.
Ты с женой нет? Не, жены нет, да?
Є, є, вона розкладається.
Она худенькая, я не помню.
Худенько, да.
По пятьдесят гривен буду отдавать. Может, придет, пусть глянет.
Ну, щас, ну, нехай я скажу, да.
Это моей, моей сестры практически некоторые новые.
Добре.
Она снимает бирку, стирает, а потом ей не подходит.
М.
Такий кувшинчик гарний.
Я говорю, не ломай. Пусть подойдет, глянет.
Добре, я і скажу.
Жалко кому-то даже.
Ось дивіться, бокали Чехословаччина. Різнокольорові.
Смотри, какой шар шикарный.
М-м.
Я говорю, пусть подойдет, глянет. Я уже не могу это мотлох в квартире держать.
Ціна тисяча шістсот гривень.
Эти семьсот пятьдесят гривен шесть штук.
Ось дивіться, які різні, дуже гарні.
Так, столова.
Ножка, дивіться, як підставка.
Нова, ті нові. Мельхіор.
Їх три таких.
Мельхіор, так. Вольняні.
Ціна тисяча дев'ятсот.
Ці нові. Ті по, по сто. То шість штук буде шістсот. Е, а оце ножи і оті усі маленькі ложечки, то все по п'ятдесят, любе.
Ось кувшин такий, виноград. Також Чехословаччина. тисяча сімсот. Ось є шкатулка Японія. Це Японія чи Китай?
Вот это задача. Честно, рисунок японский.
<laughs> Та я теж. Ну да.
Но подозреваю, что Китай. Хотя трудно что-то сказать.
Дуже гарні. Це такі картинки, а це шкатулка. І є ще великі. Ціна шкатулка дві тисячі, картинки по тисяча сімсот, ті великі по дві. Ось пепельничка, емалі, бронза. Будь ласка, ціна.
Блин, был бы у меня такой размерчик.
Що кому цікаво, будь ласочка, зв'язок є з продавцем. Робіть скріншот, замовлю для вас. Такі шкатулочки дуже гарні. Клуазони, да, чи як вони називаються?
Клазаны, да. Ну, то Китай старый, то старый.
Ку-, ку-, Старий Китай, да. Дуже гарні. Будь ласка, ось така сирна дошка Кузнєцов.
Кузнецов.
А ось та рюмка царська
Полторы.
тисяча п'ятсот. Будь ласочка. Також прибори мельхіорові різних розмірів, ножі, ложки, великі, десертні, які завгодно.
Будь ласочка. Ми вже розклались. Будь ласка, показую, який у нас сьогодні товар. Значки, як і завжди, монети. Ось такий скляний носорог. Дивіться, фігурка. Дуже гарна. сто гривень ціна. Можна замовляти, друзі, писати мені Viber, Telegram. І я вам залишу, якщо буде в наявності. Все, що бачите. Ось Дар'я така сьогодні тисяча двісті ціна. Європейські статуетки. Будь ласочка. Ось, Алла, ну покажи. Ось ваза цікава. Зелена така. З пузирями радянська. Вся ціленька. Там є надпис, покажи. Ось такий надпис. Ціна сто п'ятдесят гривень.
Ведмедики красиві.
Да, є медниця ось така старенька.
З бджілками.
Але, на жаль, нема кришки. Скільки, яка ціна? двісті, я ну, нема.
Не знаю, не можу. <laughs>
Ну, двісті гривень буде, значить. Якщо нема. Ось такі штофи різні. Ось що з новенького. Фужери свадібні. Два штуки комплект. Ціна, хто перший прийде, вісімсот гривень. Ну, чайні пари.
Почем сапожок?
Сапожок сто гривень. Німеччина, Г Д Р. Трійки Баварія. Он чайник доливочний, Алла, покажи. З Тернопіля, який приїхав, ще є. Пари вже забрали чайні. А це є. Ціна сто гривень, будь ласка. Десь під, ну, два, два з половиною літри об'єм.
Да, великий.
Гран... Гранчаків сьогодні багатько. І стопочки є. Кришталеві ось такі ладьї. Горщик глиняний сьогодні один, але такий літра на три.
Для борщу.
Ціленький. Також бутлі, он, дивіться, є п'ятилітрові. Всі ціленькі, ціна сто гривень. І он є на три літра поменший, пузатий такий. Також ціна сто гривень. Графини теж по сто, оці по п'ятдесят. І чеканка ось така, друзі, сюжет, бачите, Давид і Голіаф. Така величенька, десь сантиметрів вісімдесят, да? А ну, Алла, стань біля неї. Да. О, два кіла міді, вона мідна, ціна вісімсот гривень. Ось такий товар, будь ласка. І дружина моя рідненна. А ну, дивіться.
А я маю на увазі, знаєте що?
Ну, трошки є, да.
Да не трошки, бачите?
Ну, бачу, конечно.
Нормально. Вам не трішки, там нормально.
Ну, дивіться, я...
А може все-таки по чотири?
Ні, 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 ну це крайня ціна, я ж кажу, щоб вам було приємно.
По чотириста двадцять? По чотириста двадцять?
Ні, ні, от як домовились, ось п'ять пар.
А ну, Сережа, умножь чотириста тридцять на п'ять. Я не вмію.
двісті п'ятдесят, я вам уже умножив дуже швидко.
Запечатайте мені їх качественно, качественно, щоб я довезла, добре?
Добре, запечатаємо, це без, без питань. Завернемо, в маєчку складемо.
двісті п'ятдесят.
Все. ел еф зет двісті п'ятдесят продані, вже немає.
Вже немає. Все.
Я ж не буду ціну піднімати, тому що він один. Горщик проданий за п'ятдесят гривень.
Що, будете фоткати? Фоткайте.
Ось такі, як вони називаються?
Тональні крема. О, ви теж контент у вас.
Тональні крема. Да, да. За двісті п'ятдесят гривень продані. Контент.
Ох, дивлюся, всі блогери такі.
Ну, а куди?
Хто чим заробляє.
Як сказав один знайомий блогер, в цьому майбутнє. Тому ми стараємось до майбутнього.
Ну, бачите, багато хто, да, багато хто, бачите, піднявся.
Ось, друзі, покажу вам сьогоднішні знахідки.
Ну так, і небагато, і трошки є. Ось такі часи. Електроніка, сім мелодій. Ось одні і другі такі в корпусі в жовтому. Також ось така для спічок цікава. Спічки не ігрушка. Далі ось таку чашку велику, десь на пів літра. Але була тільки чашка, блюдця не було. Стан гарний. Грязненька трошки помить. Світловодськ, Кремгес, ручний розпис, дуже гарна чашка. І статуетки. Ось такий барсучок. Це у нас ел еф зе виробник. Далі ось такий юний динамовець в дуже гарному стані. Дивіться, позолота збережена, дуже гарний. Це у нас старенька баранівка шістдесятих років. Гарна знахідка. Ну, далі ось така плясуня знову попалась. Коростень Валентини Трегубової. Також клеймо шістдесятих років. В гарному стані. Позолота вся збережена. Дуже гарно. Ось гуцульський танок, діти танцюють. Але бачите, також перший випуск. Ось у них і одяг трошки по-іншому розфарбований. І тут зелене клеймо З Х К Полонне. Це шістдесяті роки, ранній випуск. Також в гарному стані, без сколів, без тріщин.
І також ще ось юна господиня. Також сьогодні попалася. Дивіться, бачите, також з розфарбованим обличчям. Це така рідко трапляється. В гарному стані, також все збережено. Позолота, бачите, на носику чайника, на чашечці. Все збережено, гарний стан. Стареньке клеймо. Дмитровський завод Дульова. Рік шістдесятий, другий сорт. Ось такі знахідки. Друзі, порцелянові статуетки. Я на них роблю огляд, продаж на, на каналі Цікаві речі. Тому, у кого є бажання, будь ласка, посилання залишу під цим відео. Переходьте і можна буде придбати. Пів десята ранку. Сьогодні дощ обіцяли після дванадцяти. Але от уже на шию капало. Хоч би не почався. З сином прогулюємось по барахольці. Так що, друзі, покоління барахольщиків на нас не закінчиться.
Возьми в руки, посмотри. двести гривен.
Подивись.
Здесь сто гривен.
Он,
Хорош, це не кожаний, да? Кожзамінитель.
ну, а черт знает, от, откуда я знаю?
Ну, уступите нам за сто п'ятдесят.
Нет, сто пятьдесят нет.
А скільки?
сто восемьдесят забирайте.
сто вісімдесят.
Отлично, вот дня четыре.
Забираємо, синок. Будеш в футбол ганяти.
Ну, пускай ребенок это, у меня, я, а я, а я, а я внукам ходит на танцы, вот дам деньги, да пускай он на танцы идет.
Так, ну, добре, добре. За сто вісімдесят купу. А, <laughs> я по...
Не, во-, воздух не впускает.
Давай, синок. А я добавлю зараз. Вон дитина сто гривень дає. О, придбали дитині м'яч. Буде футбол ганять. Да, синок?
Конечно.
Огонь? Все.
Так, ще така купальщиця європейська за вісімсот продана. Дякую. Так, такі мишки продано за двісті п'ятдесят. Дякую вам.
Дякую, щас я вам дам.
Так, ще такий воротар. Да. За вісімсот продано. Да. Вот така сахарниця. Переверніть на дно. Ага, за вісімдесят продано. Дякую.
Там їх дві. Поки ми з дитиною бігали, дружина вже тут касу налупила. Умниця моя. Ось пара така. Чашечка клеймо сімдесяті вісімдесяті, а блюдечко стареньке клеймо шістдесяті. Полоне. От, за сто п'ятдесят гривень продано. Дякую вам за придбання. А подасте мені, будь ласка. Ага. Ось київський чайничок. Бери кришку. О, за двісті гривень проданий. Ось, друзі, підписниця написала в Телеграм. Я скинув їй картку, вона адресу. І ось такі дві пари золоте яблуко продані. Запакуємо добре, заїдемо на почту і відправимо. Сливочник, молочник.
Виберіть, там є.
Ось такий. Із сервізу зима, пори року, городниця.
Хорошо. Давайте тоді одну.
І кавова пара з цього сервізу. Пара п'ятдесят гривень, сливочник, молочник сто гривень. Продані. Завершуємо торгівлю. Два часа дня. Ще можна було б трохи постояти, але ззаді мене тучка надвигається. Боїмося, щоб не попасти під дощ. Вже трохи накрапувало. Тому збираємося. Торгівля була більш-менш гарна сьогодні. Дуже приємно приходили підписники. Дякували, я їм дякував. Ще раз хочу подякувати всім вам за те, що ви дивитесь наш канал, приходите до нас, купуєте. Велике вам дякуємо. Ось, ну, саме головніше це виручка.
Сьогодні шість тисяч сімсот сімдесят готівкою, чотириста гривень на карту дві парі. Ну, вважаю, непогано на сьогодні. Тому, друзі, по традиції, всім пока. Вон гроші вже бо сипляться, скоро не буде чим здачі давати. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.